Підійдіть ближче. Те, чим я збираюся поділитися з вами сьогодні ввечері, ви не почуєте в недільній проповіді. Ви не знайдете цього в барвистих катехизисах, які вам давали в дитинстві, ані в відшліфованих проповідях, які намагаються переконати вас, що все просто. І я гарантую вам, ймовірність того, що священник стоятиме на кафедрі та скаже те, що я збираюся сказати, дорівнює нулю. Чому я кажу це з такою впевненістю? Тому що те, що я відкрив після понад сорока років перегляду архівів, які мали б залишатися закритими, відвідування монастирів, загублених у часі, та шепоту до охоронців заборонених рукописів, безповоротно змінило моє розуміння того, ким насправді був Ісус з Назарета. Я не говорю про інтернет-теорії змови. Я говорю про момент, коли мої власні руки торкнулися сувоїв, які церква оголосила небезпечними сімнадцять століть тому. Коли я відчув текстуру того стародавнього папірусу, я відчув, як земля зникає з-під моїх ніг. Тому що в той момент мене вразила жорстока правда. Все, абсолютно все, чого мене навчали про Ісуса, було лише фрагментом, відредагованою версією, відфільтрований, скорочений та зшитий наратив, створений для того, щоб контролювати мільйони віруючих. Якщо у вас вистачить сміливості залишитися зі мною до останньої секунди цього відео, ви зрозумієте не лише що, а й чому. Чому певні Євангелія систематично вишукували та спалювали? Чому конкретні вчення Ісуса, ті, що говорили про божественну природу всередині вас, а не всередині якоїсь установи, зникли з офіційних записів? Відповідь тривожна, але необхідна. І щоб зрозуміти її, нам потрібно повернутися до початку. Не до початку Біблії, а до моменту, коли кришка запечатаної банки була розбита в пустелі, вивільняючи таємниці, які мали б залишитися похованими назавжди. Банка, кров і прокляття Наг-Хаммаді. Уявіть собі задушливу спеку Єгипту. Грудень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Місцевий фермер Мухаммед Алі не шукав Бога чи откровень. Він просто копав у сухій землі біля масивної скелі в Наг-Хаммаді, шукаючи селітру для використання як добриво. Це важка ручна праця, без жодного гламуру. Раптом його лопата натикається на щось тверде. Звук не каменю. Це кераміка. Алі та його брати розчищають пісок і відкопують запечатаний глиняний глечик, майже метр заввишки. Він лежав там, недоторканим, в абсолютній тиші, понад тисяча шістсот років. І ось деталь, яку більшість історичних книг опускають. Алі вагався, чи розбити його.
Не з археологічної поваги, а зі страху. У місцевій культурі закопані глечики могли містити ув'язнених духів джинів або демонів, але жадібність або, можливо, доля взяли гору. Він підняв кирку і розбив глечик. Те, що злетіло в повітря, було не золотом і не джином з лампи, а папірусним пилом. Усередині було тринадцять кодексів, оправлених у шкіру. Це було п'ятдесят два втрачені тексти ранньої церкви. Тексти, які час забув, але церква намагалася стерти. Трагічна іронія цієї історії розбиває серце. Мати Мухаммеда Алі, не підозрюючи про незліченну цінність того, що її син приніс додому, взяла кілька тих стародавніх папірусів і використала їх як розпал, щоб розпалити хлібну піч на кухні. Слова давньої мудрості, прямі вчення, що приписуються Ісусу, перетворилися на попіл для випікання хліба. Те, що залишилося, продавалося на чорному ринку, передаючись з рук у руки, поки академічний світ нарешті не побачив їх. А коли вчені переклали те, що залишилося, сейсмічний шок сколихнув Ватикан. Ці тексти розкрили християнство, якого ми не знали. Християнство, де громади вірили в речі, радикально відмінні від того, що пізніше нав'яже Рим. Але зачекайте, у цій печері в Наг-Хаммаді є щось темніше. Щось, що я виявив, розмовляючи з нащадками родини Алі. Вони знайшли не просто книги, вони знайшли людські останки, стародавні кістки, змішані з текстами, ніби хтось помер, обіймаючи ці рукописи. Місцеві жителі вірять у прокляття. Через кілька тижнів після відкриття родина Алі опинилася втягнутою в кровні чвари та дивні хвороби. Але мій дід, мудрець того краю, сказав одному з нащадків те, що лунає в моїй пам'яті й донині. Ці кістки належали ченцям, чоловікам, які воліли померти в тій печері, аніж розкрити правду солдатам імператора. Це все змінює, чи не так? Це були не просто забуті книги, це були скарби, за захист яких люди віддавали своє життя. І від кого вони ховалися? Велика чистка, лист Афанасія та багаття. Щоб зрозуміти паніку тих ченців, нам потрібно повернутися в часі до триста шістдесят сьомого року нашої ери. Римська імперія вже прийняла християнство, але це було не християнство безумовної любові та прощення, яке ви можете собі уявити. Це була релігія, яка ставала державою. У тому році могутній єпископ Афанасій Олександрійський надіслав циркуляр, відомий святковий лист тридцять дев'ять. Сьогодні його вивчають як богословський документ.
Але на той час це був культурний смертний вирок. У цьому листі Афанасій вперше в історії перерахував, які книги будуть дозволені в Біблії. І що ще важливіше, він прямо заборонив довгий список Євангелій, діянь та апокаліпсисів, які громади любили та читали століттями. Наказ був чітким і жорстоким – знищити все, чого немає в цьому списку. Володіння цими текстами за одну ніч стало злочином єресі. Єресь у Римській імперії четвертого століття означала не просто виключення з церкви. Вона означала передачу світській владі, вона означала тортури, вона означала страту. А тепер потренуйтеся в емпатії, заплющте на секунду очі. Уявіть, що ви чернець у єгипетській пустелі. Ви присвятили все своє життя цим текстам. У вашому монастирі Євангелія від Хоми чи Євангелія від Пилипа не є єресями, це священні слова вчителя, переписані від руки, покоління за поколінням. Вони містять мудрість, яка живить вашу душу. А потім ви чуєте звук маршируючих чобіт. Наближаються солдати єпископа, у них смолоскипи, у них мечі, наказ спалити бібліотеку. Що ви робите? Більшість слухається, паралізовані страхом. Запах палаючого папірусу, мабуть, витав у повітрі Єгипту місяцями, багаття незамінної мудрості. Але група духовних бунтівників, ченці монастиря святого Пахомія, найімовірніше відмовилися дозволити правді померти. Вони забрали найцінніші тексти. Вони загорнули їх у шкіру, щоб захистити від вологи. Вони поклали їх у той міцний глечик. І під покровом ночі вони побігли до скелі Джабаль-Аль-Таріф. Я був там. Я піднявся тією крутою стежкою. Тиша була абсолютною. Сидячи біля входу в ту печеру, спостерігаючи захід сонця над Нілом, я відчував тягар їхнього відчаю. Вони запечатали глечик бітумом і молитвами, сподіваючись, що одного дня переслідування мине. Можливо, вони думали повернутися через рік чи десять. Вони так і не повернулися. Вони померли з таємницею. Ці тексти не просто історичні документи. Вони є свідченням опору, вони є доказом того, що версія християнства, яка дійшла до нас, була версією з армією і не обов'язково версією з повною правдою. І коли ми читаємо, що вони врятували, ми розуміємо, чому Рим так сильно хотів їх спалити. Небезпечний Бог, Євангеліє від Томи та внутрішнє царство.
Одного разу вночі в Коптському музеї в Каїрі я стояв перед куленепробивною скляною вітриною. Всередині було Євангеліє від Томи. Сторінки потемніли від часу, але чорнило все ще було розбірливим. Провідниця, коптська християнка з глибокими сумними очима, прошепотіла мені: «Ця книга мало не коштувала нам життя, і вони досі її бояться». Я запитала, чому. І її відповідь підсумовує все. Тому що в цій книзі написано, що вони вам не потрібні. Євангеліє від Хоми, мабуть, найнебезпечніше відкриття з усіх. Воно не розповідає історії народження Ісуса, ані його чудес, ані його розп'яття. Це список зі ста чотирнадцяти таємних висловів. І те, що Ісус тут говорить, є радіоактивним для будь-якої релігійної установи. У вислові номер три Ісус каже, якщо ті, хто веде вас, скажуть «Ось царство на небесах», то птахи небесні випередять вас. Якщо вони скажуть «воно в морі», то риби випередять вас. Навпаки, царство всередині вас і поза вами. Зупиніться і зробіть глибокий вдих. Увімкніть це. Церква побудувала всю свою владу на ідеї, що царство – це майбутнє місце, місце призначення після смерті, ексклюзивний клуб, куди можна потрапити лише тоді, коли дотримуєшся їхніх правил, сплачуєш десятину та приймаєш таїнства, які вони уділяють. Але тут заборонений Ісус каже «Ні, царство вже тут, воно зараз, воно у вашій власній совісті». І це стає ще більш радикальним. У вислові сімдесят Ісус вимовляє фразу, яку слід написати на кожному дзеркалі цього світу: якщо ви витягнете те, що всередині вас, те, що у вас є, спасе вас. Якщо ви не матимете цього всередині себе, те, чого у вас немає, вб'є вас. Це не релігія, це глибинна психологія, це сира духовність. Ісус вчить, що спасіння приходить не від віри в зовнішні догми, а від жорстокого та чесного процесу самопізнання, виведення на світло власної божественності. Якщо ви ігноруєте, ким ви є насправді, це невігластво знищує вас. Чи усвідомлюєте ви небезпеку? Якщо Бог у вас і доступ до нього здійснюється через самопізнання, то для чого єпископ? Для чого папа? Для чого ця владна структура, яка стягує плату за дорогу до небес? Вони застарівають. Коли я показав ці уривки православному богослову, він помітно роздратувався. «Це гностицизм», – сказав він, ніби це була образа. «Це суперечить канонічним Євангеліям». Я відповів, або, можливо, канонічні Євангелія суперечать тому, що насправді сказав Ісус, бо їх відредагували, щоб контролювати нас. Він більше ніколи зі мною не розмовляв.
Але його мовчання підтвердило те, що я вже підозрював. Вони не захищають істину, вони захищають монополію. Нікейський переворот і винахід православ'я. Ця розмова привела мене до неминучого питання. Хто вирішив, що є істиною? Як ми перейшли від різноманітного та яскравого духовного руху до жорсткої релігійної монархії? Відповідь має дату та місце. триста двадцять п'ятий рік нашої ери у місті Нікея. Офіційна історія зображує Нікейський собор як священну зустріч благочестивих єпископів, керованих Святим Духом, щоб визначити природу Христа. Історична реальність набагато більше схожа на епізод «Гри престолів». Тим, хто скликав собор, був не папа римський, а імператор Костянтин. І Костянтин не був теологом, він був блискучим полководцем і безжальною політиком. Він мав роздроблену імперію і потребував клею, щоб скріпити все разом. Він бачив у швидкозростаючому християнстві ідеальний інструмент для соціального контролю. Але була проблема. Християни розходилися між собою, існували десятки груп. Одні вважали Ісуса вчителем мудрості, інші – чистим духом, інші – людським пророком. Костянтина не хвилювала теологічна істина, він хотів порядку, він хотів єдності. Я пішов до руїн Нікеї, що в сучасній Туреччині. Прогулюючись місцем колишнього імператорського палацу, я розмовляв з істориками, які вивчали неофіційні розповіді про цю подію. Те, що там сталося, було інтелектуальною різаниною, був примус, були погрози. Єпископів, які не погоджувалися з єдиним баченням Костянтина, змусили замовкнути. Остаточне голосування щодо божественності Ісуса не було містичним консенсусом. Це було імперське нав'язування. Тих, хто не підписав символ віри, вигнали на місці. Їхні книги спалили. Саме там, у той політичний момент, народилося православ'я. Костянтин вирішив, яка версія християнства буде релігією імперії, і використав меч держави, щоб усунути конкуренцію. Подумайте про вагу цього. Те, що ми сьогодні називаємо християнством, значною мірою є християнством переможців. Це та версія, яка вижила, тому що на її боці була римська армія. І лякаюче питання, яке напрошується, що сталося з переможеними, що сталося з істинами, які вони несли. Їх оголосили єресями та переслідували до повного знищення. Етнічна та духовна чистка, яка тривала століттями, настільки ефективна, що протягом тисячі років світ забув, що коли-небудь існував інший спосіб бути християнином.
Поки лопата Мухаммеда Алі не вдарила об цю банку. Вартові таємниці. Від гори Афон до скандалу з Мортоном Смітом. Але не все було спалено, деякі речі були заховані. Я хочу взяти вас із собою в місце, де час зупинився. Гора Афон у Греції. Ізольований півострів, заборонений для жінок, де ченці жили однаково понад тисячу років. Це одне з найважчих місць у світі для доступу. Я отримав дозвіл відвідати монастир Ватопед завдяки академічному контакту. Там я зустрів отця Серафима, вісімдесятчотирирічного чоловіка з білою бородою, яка торкалася його грудей, та очима, які, здавалося, бачили мою душу крізь неї. Він був бібліотекарем. Після кількох днів завоювання його довіри, мовчки спільних обідів та участі в ранкових бдіннях, він провів мене до закритої частини бібліотеки. Він відімкнув важкі дерев'яні двері та показав мені рукописи, від яких Ватикан здригнувся би. Він вказав на кодекс шостого століття. «Ми зберігаємо те, що вціліло», – прошепотів він. Коли нападали іконоборці, коли хрестоносці грабували, ми приховували правду. Там, серед запаху ладану та старого пергаменту, ми говорили про одну з найбільших сучасних таємниць біблійної археології – таємне Євангеліє від Марка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вчений на ім'я Мортон Сміт знайшов у монастирі Мар Саба лист Климента Олександрійського, в якому цитувалися уривки з таємного Євангелія, що використовувалося лише для посвячення досвідчених учнів. У тексті описувалася нічна церемонія, під час якої Ісус навчав таємниць Царства Божого юнака, оголеного тілом, вкритого лише лляною тканиною. У листі вона написала: «Сорок років я служила установі, думаючи, що служу Богу. Тепер я розумію, що Бог ніколи не був у кам'яних стінах. Він завжди був там, де, як казав Ісус, Він буде у мені. Мені не потрібен дозвіл бути його дочкою». Вона покинула монастир у шістдесят п'ять років. Це був скандал. Її родина перестала з нею розмовляти. Інші черниці називали її єретичкою. Вона втратила свій дім, свою безпеку, свій світ. Але в останньому листі, який вона надіслала мені незадовго до смерті, її тремтячим почерком було написано: «Дякую, ви звільнили мою душу. Я не втратила своєї віри, я нарешті знайшла її. Ця жінка померла вільною, і саме цього я бажаю вам».
Правда, яка була спалена, похована та прихована протягом двох тисяч років, знову випливла на поверхню. Вона доступна, вам не потрібно мені вірити. Ви можете читати тексти, ви можете шукати. Питання тепер більше не в тому, що вони приховали. Ми вже знаємо. Питання в тому, що ви збираєтеся робити з цією інформацією. Чи збираєтеся ви продовжувати приймати відредаговану, зручну та безпечну версію, яку вам дали? Чи матимете сміливість тієї черниці, сміливість ченців пустелі шукати повну істину, якби вона не похитнула вашу впевненість? Ісус сказав: «Ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Але Він не сказав, що це буде легко. Свобода вимагає сміливості. Якщо щось у вас резонує з цим посланням, якщо ви відчуваєте, що є щось глибше, що чекає на відкриття, не дозволяйте цьому почуттю згаснути. Поділіться цим відео. Давайте створимо спільноту шукачів, які не бояться історії. Залиште свій коментар нижче. Яка з цих таємниць вас найбільше вразила? Що ще, на вашу думку, приховано в цих файлах? Царство всередині вас. Перестаньте дивитися назовні. До наступного откровення.